Я вже є лідотягуюся. Оця штука. Мені кажеться, тут куча препаратів просто. Є щось, крім препаратів. Чесно кажучи, не особо Прикольно. Так, це явно не те, що я очікував побачити. Це явно мінусова посилка, тому що. Ну, з того, що ми знайшли. Я не знаю, ну, Хіба що ці штуки хтось купе, але я не впевнений, що вони комусь потрібні. Так, о, це в нас що? Селфпортрей, метка, Типа як этот Airtex. Це норм. Це можна продати, гривень 60. Що це у нас? Бумер? Ну, це схоже, що захисне скло, скоріш за все, якесь. Але не точно. Але може бути. Так, ліки. Я не буду на них зациклюватись, якщо комусь вдруг щось треба, але ж я тут навіть не знаю, яка срок годності, розумієте? Средство для сниження маси. Тому такое. так і ще отака штука. Що це? Теж така штука для покудання. Липогенетик, тоже щось проти жиру. Так, это диета. Липокарнитин. Тоже херобора якась. Так, що тут? Пусто? Да, тут пусто. Fort якийсь. Я хочу вибрати просто цю білібердо, поняли? Опять алігатор, опять отакі таблетки. Це вже друга банка і тут усі ще є. Третя банка. Антикінг, средство для мужського здоров'я. Так, ще одна банка. У мене руки вже просто чорні. Жесть. Так, ще три пачки ліків. Ну, взагалі реально бред полнейший. Їх тут ну, дуже багато. Да, тут буде 60 предметів, але явно не те, що я очікував. Я то це виставлю все, всі оці ліки, всю цю байду одним лотом виставлю. Якщо хтось хоче, хай забере. Якщо ні, трохи потримаю і все викину. На що нам мені треба? Так, ще ліки. <кій> Жесть.